Позитивчика. І куди ми нині йдемо? На Скалку. Нині 13 число місяця. У нас там у лісі. Зараз буде молебень о 11 годині. Так що ми йо. Приєднуємося, ми йдемо трошки пішки. То свого роду такий для мене проща така. Пройтися пішочком. Ну, десь 5 кілометрів. То небагато. Ми йдемо дорогою до об'їзної, яка веде навіть і до цвинтаря там під лісом. Що ми вирішили нині цією вулицею пройтися. Йо. Йо. Так. Тут сьогодні файна погода, трошки морозна. Зараз повернемося до каплички. Гуляємо пішочком околицями Косова. Так що приєднуємося до прямого ефіру. Добрий день, добрий день. Йдемо на Скалку. Сьогодні 13 число. Так що Повертаємо до каплички. Не пропускаємо. Добрий день. Слава Ісусу Христу! Молюся. Так що хвилинка канонічного мовчання в мене буде. Вибачте, ну, я як іду десь пішачком, то я не минаю капличку, коли я не спішу. Якось так, воно так збито. Так, ми йдемо на скалку, туди у ліс. Там є далеко, у лісі у нас така капличка Мати Божої. Кожного 13-го місяця, то 13 числа у місяці у нас там іде молебень. Проходить пару людей, бо одні ще не знають, а другі не мають коли. Але я думаю, що традицію ми прикріпимо для людей, особливо косівчан. Молимося там за мир в світі, за Україну. Будемо йти об'їзною Косова. Там подалі у нас в ту сторону тер і ну.
Рушили трошки. Краса, погодка нині шепче. Шепче, пташки у обочинах шепчуть, що буде погодка. Нам треба перейти на правильну сторону пішохіда. А туди ми їдемо там на лижах. Ну, тепер снігу немає. Так, якщо за кадром трошки там задихавка і робить, то кожен розуміє, що я трошки спішу. Ну. Йо. Такої. О, і вон там вулики розставив у нас. Є пасічник маленький. Трошки пройдуся з вами околицями Косова. Може, хтось тут давно не був. Бачите, від нас до Буковеля майже 90, читати 90 кілометрів. Трошки рух, але ми вибрали нині цей маршрут, бо там у нас електрики серед дороги мене не впустили по вулиці. І все. Ми вирішили об'їзною. Йдемо пішки, бо це піша така для мене проща. Я теж туди так на ту прощу лише так рішила з січня місяця. Ні, було десь два рази перед тим. Якось роботи, а нині в мене праці немає. Відпуск вимушений, бо екоремонти люди не роблять. І Галя Яйо рішила пройтися. Доброго дня. Може хтось щось написати?
Звідки це ви так до нас поглядаєте, позитивчики? Трошки пройдуся, виключуся, потім далі включиться. Так що приєднуємося. У нас тут Косів розбудовується, очищається всякі. Ого, як тут не було, <laughs> повикорчовували. Ліпше вичистити, аби заростало, ні? Чагарниками. Приєднуємося до ефіру. Йдемо на скалку, на молебень до каплички у лісі. Місто Косів. Тут газда собі викупив якийсь хату і молодець. Почищав все. Аж приємно око дивитися, любуюся. <laughs> Йо. У нас газди декотрі. Зараз ще трішечки я виключуся, бо треба подзвонити мені братові. Так що добрий день, хто приєднався. Галя йде на скалку. У лісі є капличка і там іде молебінь. Ну, хто там напише такі сміливі, сміливчики? Звідки це ви так до нас завітали на ефір? Здалека. Ну-ну, пишемо. Йом.
Перед нами гори Карпати. Ще до тих великих дерев, що пропри дорогу, я дойду. Нині любо йти, бо під ногами <laughs> не слизько. Йдеш і любуєшся Косовом. Хтось хоче купити, може, продається файне місце. Так.